Вітаю! Це реформоване мислення. Скажіть, чи доводилося замислюватися, що ж це насправді таке знати Бога? Сьогодні ми поринемо у визначенні цієї ідеї, якому вже п'ятсот років. Це думка Жана Кальвіна, і вона, можливо, змусить по-новому поглянути на саму суть віри.
Щоб розібратися в цій глибокій ідеї, ми пройдемо п'ятьма ключовими етапами. Почнемо з того, чому звичайної віри може бути замало, і поступово дійдемо до самої суті того, що Кальвін називав справжньою релігією.
Отже, давайте почнемо з такої трохи провокаційної думки. Чи достатньо просто вірити, що Бог є, аби справді його знати? Кальвін був переконаний, що ні, цього зовсім не досить. І це підводить нас до головного питання. Що ж це тоді означає по-справжньому знати Бога, якщо простої віри в його існування замало?
І ось тут Кальвін пояснює, істинне знання – це не пасивне переконання, а активний процес розуміння. Знаєте, це як різниця між тим, щоб знати, що існує якийсь відомий художник, і тим, щоб глибоко розуміти його творчість, його стиль, меседж його картин.
І тут Кальвін вводить абсолютно ключове поняття, без якого, на його думку, все інше просто втрачає сенс. І це поняття благочестя. На перший погляд може здатися, що це просто побожність. Але для Кальвіна благочестя, або латиною пієтас – це щось значно глибше. Це не просто якесь абстрактне почуття, а прямий результат конкретного знання – знання Божих благодіянь.
Уявімо собі, що це дві сторони однієї медалі. З одного боку – шана, така, знаєте, глибока повага, як до могутнього, але справедливого правителя. А з іншого боку – щира любов, як до турботливого батька. І тільки коли вони поєднуються, виникає справжнє благочестя.
То що ж породжує це почуття? За Кальвіном усе починається з глибокого усвідомлення – Бог є джерелом абсолютно всього доброго в нашому житті. Коли людина це по-справжньому розуміє, її ставлення до нього кардинально змінюється.
І ось ця цитата, вона просто вражає своєю глибиною. Справжнє благочестя означає, що людина боялася б образити Бога не через страх покарання, навіть якби пекла не існувало. Мотивація йде не ззовні, а зсередини, з любові та поваги. Це фундаментальна зміна серця.
Гаразд, з благочестям наче розібралися. Тепер переходимо до ще одного надзвичайно важливого розрізнення. Кальвін стверджує, що існують два зовсім різні способи пізнання Бога.
І ось ця розвилка, вона центральна для всієї його теології. Дивіться, одна справа – бачити Бога як Творця, дивлячись на красу природи чи порядок у Всесвіті. І зовсім інша – пізнати Його як Викупителя, який рятує людство через Христа. За Кальвіном, після гріхопадіння першознання вже просто недостатньо.
А чому ж його недостатньо? А тому, що, як каже Кальвін, відбувся занепад людства. Стосунки між людиною і Творцем були розірвані. І тепер простого милування природою не вистачить, щоб їх відновити. Так, ми вже маємо всі частини пазла – поняття благочестя та ідею подвійного знання. Тепер давайте спробуємо скласти їх разом і подивитися, до якого ж визначення справжньої релігії приходить Кальвін.
І це, дивіться, не просто список пунктів, це логічний ланцюжок. Усе починається з віри. Ця віра породжує здоровий благоговійний страх Божий. Цей страх, у свою чергу, переростає в добровільну шану, а вже шана знаходить своє вираження в поклонінні.
І ось воно, фінальне визначення. Для Кальвіна справжня релігія – це не просто набір якихось правил чи ритуалів, це глибокий внутрішній стан, який неминуче проявляється у зовнішніх діях. Це абсолютно цілісний підхід до життя.
Гаразд, це все звучить досить складно, погодьтеся, але постає логічне питання – а навіщо? Яка кінцева мета такого глибокого, всеохоплюючого пізнання Бога? Ось відповідь. Таке знання не самоціль, не просто інтелектуальна вправа. Воно має повністю переорієнтувати життя людини, її страхи, її довіру, її цілі і, що найцікавіше, навіть її уявлення про щастя.
І ось тут Кальвін не залишає жодного місця для компромісів. Життя, яке не присвячене служінню Богу, для нього не просто не ідеальне чи хибне. Він використовує дуже сильне формулювання – нечестиво зіпсоване. Це радикальна заява, яка ставить Божу волю в абсолютний центр усього існування. І все це залишає нас із питанням, над яким, мені здається, варто подумати. У нашому сучасному світі, де віру часто зводять до простого «я вірю в душі», як такий вимогливий, всеохоплюючий погляд Кальвіна кидає виклик нашим уявленням про те, що таке бути віруючою людиною.